V W відроджує назву Polo для E V Era і дражнить перший в історії електричний G T I. Відродження легенди, як Volkswagen переосмислює Polo в електричну еру. Volkswagen завжди вмів створювати автомобілі, які вписуються в життя людей. Від скромного Beetle до Golf, який став іконою, німецький виробник постійно пропонував практичні, надійні і, що важливо, доступні машини. І ось, на порозі нової ери електромобілів, Volkswagen вирішує повернутися до перевіреного часу і культової назви Polo. Але це не просто відродження, це радикальне переосмислення, яке поєднує спадщину легенди та амбіції майбутнього. Я пам'ятаю, як в дитинстві батько водив мене на тест-драйви різних автомобілів, і Polo завжди виділявся своїм практичним дизайном і надійністю. Це була машина для сім'ї, машина для роботи, машина для життя. І тепер, коли Volkswagen повертає це ім'я в електричну епоху, я бачу в цьому не просто маркетинговий хід, а стратегічне рішення, яке може змінити правила гри на ринку електромобілів. Чому Polo? Назва Polo має величезну вагу в автомобільному світі. Воно асоціюється з доступністю, надійністю і практичністю. У той час, як багато автовиробників намагаються створити абсолютно нові бренди для своїх електромобілів, Volkswagen робить ставку на перевірену часом силу існуючих назв. Це сміливе рішення, яке може значно прискорити прийняття електромобілів серед широкої громадськості. З точки зору маркетингу, це геніальний хід. Люди вже знають, що таке Polo. Вони довіряють цій назві. І тепер, коли Volkswagen пропонує їм Polo в електричній версії, вони, швидше за все, розглядають цей автомобіль, ніж абсолютно невідомий електромобіль від іншого виробника. Електричний G T I – революція в сегменті хетчбеків. Але найцікавіше в цій історії – це відродження G T I. Volkswagen обіцяє, що E T Polo G T I буде володіти видатною динамікою і доставить масу задоволення від водіння. Це дуже амбітна заява, особливо враховуючи, що більшість електромобілів зараз орієнтовані на комфорт і економію, а не на спортивність. Я завжди вважав, що G T I – це не просто версія автомобіля, це стан душі. Це прагнення до швидкості, до контролю, до задоволення від водіння. І якщо Volkswagen зможе перенести цей дух в електричну версію Polo G T I, то ми станемо свідками справжньої революції в сегменті компактних електромобілів. З моєї точки зору, ключовим фактором успіху I D Polo G T I стане не тільки потужність, але і керованість. Електричний двигун володіє миттєвим крутним моментом, що дозволяє створювати неймовірно швидкі автомобілі. Але щоб отримати справжнє задоволення від водіння, необхідно, щоб автомобіль був добре збалансований, мав точне рульове управління і чуйну підвіску. Платформа M E B Entry – фундамент для майбутнього. Платформа M E B Entry, на якій буде побудований I D Polo, це важливий елемент успіху. Ця платформа розроблена спеціально для електромобілів і дозволяє створювати компактні, доступні та ефективні автомобілі. Платформа M E B Entry дозволяє Volkswagen створювати широкий спектр електромобілів, від компактних хетчбеків до кросоверів. Це стратегічно важливе рішення, яке дозволить компанії охопити широкий спектр споживачів. Довжина чотири тисячі п'ятдесят три міліметри, ширина тисяча вісімсот шістнадцять міліметрів і висота тисяча п'ятсот тридцять міліметрів роблять I D Polo трохи більше, ніж Alpine A двісті дев'яносто. Це оптимальний розмір для компактного електромобіля, який досить просторий для сім'ї, але при цьому досить компактний для міста. Очікування та виклики. Я впевнений, що I D Polo буде користуватися великим попитом. Це доступний, практичний і стильний електромобіль, який ідеально підходить для міського життя. Але Volkswagen доведеться зіткнутися з низкою викликів. Конкуренція на ринку електромобілів стає все більш жорсткою. Volkswagen доведеться запропонувати I D Polo за конкурентоспроможною ціною і з привабливим набором функцій. Необхідно забезпечити достатню потужність зарядної інфраструктури, щоб люди могли вільно використовувати I D Polo. Необхідно, щоб у містах було достатньо зарядних станцій. Необхідно переконати людей в тому, що електромобілі – це не просто екологічно чистий транспорт, а й цікавий і захоплюючий спосіб пересування. I D Cross – електричний аналог T-Cross. Представлення I D Cross Concept також є важливою подією. Електричний аналог T-Cross – це відмінний спосіб привернути увагу до сегменту компактних кросоверів. Я думаю, що I D Cross буде користуватися великим попитом, особливо серед молодих сімей. Висновок: нова ера для Polo. Повернення назви Polo в електричну еру – це сміливе і перспективне рішення. Volkswagen робить ставку на перевірену часом спадщину та амбіції майбутнього. Я впевнений, що I D Polo і I D Polo G T I стануть важливими гравцями на ринку електромобілів і допоможуть Volkswagen зміцнити свої позиції в якості одного з лідерів галузі. Я з нетерпінням чекаю побачити I D Polo в дії і випробувати на собі всі переваги електричної версії легендарного автомобіля.
Я думаю, що Volkswagen зробив правильний вибір, повернувши назву Polo в електричну епоху. Це не просто маркетинговий хід, це стратегічне рішення, яке може змінити правила гри на ринку електромобілів. І я впевнений, що і Polo і Polo G T I стануть важливими гравцями на ринку електромобілів і допоможуть Volkswagen зміцнити свої позиції в якості одного з лідерів галузі. Можливо, ми побачимо повернення до справжнього задоволення від водіння в компактному і доступному електромобілі. Це те, чого так не вистачає на сучасному ринку.